Рубрика «Питання до маркетолога». Питання. Чому конкуренти з гіршим продуктом продають більше? О, ну це дуже кармічне питання, друзі. Але відповідь дуже проста і банальна. По-перше, в них є бюджети на це. По-друге, вони правильно вкладають ці бюджети в маркетинг як систему. І вони є омніканально зі своїм споживачем по всім каналам комунікації. Але ж, друзі, давайте не звертати увагу на погані продукти і все ж таки мати фокус на створенні гарних продуктів. Тому що, повірте мені, в коротку така стратегія працює, але вдовгу ви можете дуже програти, тому що карма працює і краще робити такі продукти, які змінюють світ на краще. І тоді плюс сто, плюс двісті в карму вам забезпечено. Повірте мені.